Як показати високу дохідність, зробивши всього дві угоди? І вже після цього можна продавати курси із назвою «Як заробляти по 100% в день». І це буде легко і без напрягів. Припустимо, у вас відкрито рахунок у брокера з ліцензією. Ви поповнили рахунок на умовні $1000. Тепер потрібно відібрати два актива. Це можуть бути ETF – біржові фонди, які торгуються на біржі, так і акції компаній. Головне, щоб між ними була зворотна кореляція. Якщо обирати ETF, то це можуть бути такі тікери, як TQQ та SQQ. Купуємо на $500 один і на $500 інший. І незалежно, куди буде рухатись ринок, по одній позиції ви будете в плюсі, по іншій – в мінусі. І чим тривалішим буде рух активу, тим більше ми будемо мати прибутку і збитку відповідно. Але ж як буде круто сказати «Я заробив за день 100% в трейдингу», купивши SQQ чи TQQ. От тільки про повну втрату другого активу ніхто нічого вам не скаже. Зато проценти великі. І головне, з дуже важливим видом розповідати про наявність таємних знань, яких ви можете навчити учнів всього за 10, 100 чи 1000 доларів на вашому суперовому навчальному курсі. Головне правило фінансових ринків – якщо хтось заробляє, хтось втрачає. Якщо ви не навчитесь розуміти цього, то лише питання часу, коли втратите свої кошти і можливість заробляти власними знаннями.